Вітаю, друзі! В цьому відео буду збирати сліпер зчеплення. Це від Remo Hobby восьмого масштабу, підходить для динозавра, дев'ять ему, Scorpion та EVO-R. Тут вже воно розібране. Ось це буде встановлений металевий спур. І ось це пластиковий спур, який стоїть на моделях стандартно вже встановлений. Це сліпер зчеплення, воно було знято з дев'ять ему. І буду встановлювати сюди ось такий спур вже металевий, тому що буває так часто, що на пластику шестерні бувають, стираються, злизуються, щось ламається. От, з металом буде вже надійніше, але при цьому і трошки буде гучніша робота, тому що коли обидві шестерні металеві, то робота більш гучна, ніж метал і пластик. Металева ця шестерня — це від Remo Hobby, маркирується вона як джі п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири. Тут з пластика треба буде зняти підшипник. І ще момент, як вже відомо, і є відео на каналі про винти, які фіксують шестерню до цієї металевої пластини. Вони по стандарту трошки довші, і вони виходять за ось ці диски, які між собою зжимаються. От, і ці винтики бажано для того, щоб сліпер зчеплення працювало так, як воно має працювати, то ці винтики треба там приблизно два міліметри стачувати, для того, щоб вони не виходили за сам ось цей диск. Тобто, щоб воно не прижимало і не блокувало його. От. Ці винтики я вже підточив, десь приблизно два міліметри, але все треба перевіряти більш детально, коли вже встановлюється, закручуються ці винти. Зараз я покажу. Винти вже закручені, і чи передасть камера?
Ну, тобто вони виходять за цю металеву пластину приблизно там десь один, один міліметр. Приблизно. От, ця пластина, вона десь півтора-два міліметри. Я їх так не заміряв, але це все орієнтовно. От, і тепер ця вже, цей диск, він зафіксований на цих винтах, тобто все добре тримається, нічого ніде не проскальзує, не проходить. Цього міліметра, який він виходить, достатньо для того, щоб зафіксувати диск, але при цьому, щоб винти не виступали за нього і не блокували потім інший диск. От, тепер встановлюю вже шестерню в зборі, і тепер можна буде після затягування вже вони будуть, ну це регулюється, наскільки сильно вона має бути затягнуто, але вже працює сліпер зчеплення. Десь там на каналі є відео, де я більш детально показував про те, що сліпер зчеплення не буде працювати на стандартних винтах довших, воно постійно заблоковане. Тому ось такий нюанс, що бажано це все трошки переробляти для того, щоб воно правильно працювало. Вставляю підшипник в метал, він входить не так легко. Ось так. Тепер вставляється ось така підставочка. Вони ще бувають пластикові, але частіше за все вже на таких восьмих масштабах, особливо якщо це безколекторна версія, то тут буде металева. І фіксується гайкою. Потім підшипник він проходить і через пружину, і через гайку, тобто можна підшипник ставити в самому кінці. Закручується гайка. Зараз я візьму плоскогубці, щоб продемонструвати, як це працює. І тепер можна буде затягувати цю гайку для того, щоб робити роботу сліпер зчеплення цього при максимальних нагрузках, або робити її, щоб воно проскальзувало при навіть маленьких нагрузках. Зараз воно, ну так, дуже слабенько, то постійно воно буде буксувати. Ще такий є момент, що ці пластини, якщо робити дуже послабляти, то пластини, коли при максимальних нагрузках, будуть ось так вони проскальзувати, і в результаті чого просто після нагрівання вони все одно заблокуються. Навіть зараз все працює правильно, все як треба, але нічого там, тобто винти не заважають, але саме під час нагрівання вони можуть потім між собою склеюватись. Це такий теж є момент у цих зчепленнях. Але також це все регулюється, тобто можна буде на самій моделі доступ до цієї гайки він є, там верхня кришка відкривається і можна буде підрегульовувати, не обов'язково повністю знімати зчеплення. Тобто можна буде просто не ставити верхні кришечки, і якщо десь не буде вистачати, то або підтягувати, або розслабляти цю гайку. Ну от зараз майже воно затягнуто, і все одно є, є воно. Але така вже нагрузка треба вже велика для того, щоб його... От я ще сильніше затягну. От. І воно вже <laughs> прокручується, але треба прям багато зусиль. Якщо його прям зараз ще сильніше затягнути, то, мабуть, вже воно, да, вже воно не, а, ні. Все одно. Тобто, чим сильніше затягнути, тим воно і не буде проскальзувати. Але плавність роботи сліпер зчеплення, вона регулюється вже самими драйверами, як вони бажають, щоб наскільки різкий старт був, або він був трохи плавний. Після будь-якого такого попереднього налаштування все одно приходиться підрегульовувати на автомобілі, тому що так вгадати, як воно буде працювати на ній, ну, не завжди так виходить. Бо кожна модель вона по-своєму реагує, десь більші колеса, десь менші, як, наскільки різко постійно давати газ. От, тому все одно прийдеться потім підрегульовувати для того, щоб точно встановити так, як вам треба, щоб воно працювало. Тепер залишилось поставити сюди підшипник і встановити цю шестерню, яка працює з центральним валом. Вона фіксується гужоном. Тут гужон на два міліметри.
І до нього бажано додавати фіксатор різьби, для того, щоб він при вібрації не відкручувався. Я додав зовсім маленьку крапельку на цей гужон і закручую його. Додаю синій фіксатор різьби, і він добре фіксує, і потім, якщо його треба буде викрутити, то необхідно просто його нагріти феном, от, і потім він добре викручується. От, без нагрівання погано викручується, але якщо його нагріти, то відкручується добре. Тому синій він більш універсальний. От, і тепер, так, він з металевим спуром важить зчеплення вже набагато більше, мабуть, в рази два. От, але вже не буде тут нічого стиратись і буде більш надійно працювати. От, свою думку пишіть в коментарях щодо зчеплення, щодо металевого спуру. Всім дякую, пока.